Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні приготуємо легендарні полтавські галушки. Цьому кулінарному шедевру у Полтаві даже стоїть пам'ятник. Так як галушки у нас будуть з грибним соусом, то приготуємо спочатку його. Для цього я беру 400 грамів грибів, дрібно їх нарізаю та смажу на пательні. А також сюди додаю дрібну цибулю. Сіль та перець додаю за смаком. Смажимо наші гриби хвилин 5 та додаємо часник. До грибів я додаю 500 мл вершків та 2 столових ложки борошна, тоді соус буде густий. Готовлю ще пару хвилин, і соус готовий. Зараз приготуємо тісто. Для цього нам потрібно 700 грамів муки, але беремо не всю, якусь частину залишимо. У муку додаю 1,5 чайних ложки соди та ретельно перемішую. Сюди вливаю 400 мл теплого кефіру та вбиваю 2 яйця. Додаю ще пів чайної ложки солі та 1 столову ложку цукру.
Тепер замішуємо наше тісто ложкою, а потім продовжуємо руками. Додаємо борошно, яке ми залишили, якщо це потрібно. Не забуваємо додати 2 столових ложки олії, тоді наші галушки не будуть опадати. Тісто получиться м'яким та не липне до рук. Накриваємо його плівкою та даємо відпочити хвилин 20. Тим часом приготуємо начинку. Для цього спочатку готуємо засмажку. Я беру одну велику цибулину, дрібно нарізаю та смажу на пательні, додаючи сіль та перець. Додаю готову засмажку до уже відвареної курки та перебиваю у блендері. Тепер беремо наше тісто та ділимо його на дві частини. Стіл я посипаю мукою та розкатую тісто в пласт товщиною пів сантиметра.
Беру склянку та видавлюю наші майбутні галушки. Формуємо галушки, як показано на відео. Наші галушечки готові. Варити я їх буду у пароварці. Час приготування 6-7 хвилин. І ось наші легендарні найсмачніші полтавські галушки готові.
Це не тільки красиво, але й дуже смачно. Приготуйте, і ви закохаєтесь у полтавську галушку. Всім смачного! До зустрічі!